Трічки, а у трійчок четвірка пентаклів, а у трійчок, ой, да, в трійчок, знаєте, якась така апатія може бути. Якась, як я ще на цю карту кажу, день крота. Посчитати, що в мене там є, посидіти, подумати, порозчитувати. Не тільки капітал посчитати, а ще, знаєте, там сокрома родини, що є, що нема, чого треба купити, якось, знаєте, підвести черту, посчитати фінанси, оце отаке, нікому не дам, посижу задоволений. І в мене є тільки для себе, і то в малих кількостях. Це касається не тільки ваших там домашніх справ, да, а це так, особисто ваших справ, да, емоцій не даю нікому, я сижу тихенько і навіть і капельки моєї енергії не возьмете. Так само це касається і фінансів, і на роботі ви будете якісь такі відлюдсько, будете самі собі, якось не даючи, знаєте, як це зробити, наприклад, а не поділитеся, бо це, ну, якось ваше, не, чи ваша реалізація, да, ваша ідея, і ви якось з нею не поділитеся. Щось буде таке, якісь будете замкнуті, закриті, самі в собі, по пентаклям, земля, скупість, захист, утримання, не даю, не хочу, не трогайте, все моє, нікому нічого не дам. Да, ось, бачите, виконалося, знаєте, як карта виконаного бажання. Тобто ви сидите закриті, як на праздники житті, але ви закриті, руки скрещені, і сидите на своєму сундучку, зовсім закриті, емоційно не піддаючи ніяким вашим... Емоцій нема, ви такі скриті, закриті. Даже, можливо, в кого дійсно буде якесь свято, святкування, але ви якісь беземоційні, не показуєте. А можете, знаєте, і вашим, і нашим пляшем. З одними можете улибатися, а другим можете бути скупі. Але все одно у п'ятницю, мої дорогенькі, трічки будуть замкнуті, нерозговорчиві, можуть бути такі, знаєте, самі в собі. Ну, зимою сніга не випросиш у вас. <laughs> Якісь будете, ну, можливо, теж треба такий день, що треба побути наодинці, побути, посидіти. Ну, не одинці, ви не получите наодинці. Ви будете, можливо, в дуже великому кількості людей, але відчувати себе будете як наодинці. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю вас, мої дорогенькі четвірочки. А в четвірочок карта старших арканів, імператриця. Ну, імператриця – це плідний день, успіх у справах, турбота, сім'я, плодородність. Да? Тобто, як от